Його лиши! Сідай в машину, їдь! Віталій! Сідай в машину, їдь! Сідай!
Яка худоба.
Відкривай двері.
Позорище.
Відкривай двері. Диви, що робить.
Та заб'єш її, блядь! Дивись, знімай!
Вони чекають адвоката. Яке ви маєте право таке робити?
Що ти робиш?
Хай їде з ним, сідай, хай їде з ним! Хай їде з ним, сідай!
Протокол не складений. Де протокол? На місці складайте протокол.
А ви що робите? Ні, хай вийде з машини взагалі, чого?
Відійшли звідси. Відійшли. Зійдіть з проїзної частини.
Я не проїзній частині, я йду по обочині.
Я його не
Ви щось дуже до хрена на себе, ребята, берете.
Протоколу немає.
Буде складений.
Коли?
Йому повідомлено, що він затриманий.
Коли буде складений?
А ви не хочете поїхати повоювати трошки, ребята? Ви, блядь, все, у вас екіпіровка, блядь, зброя, чого не їдете?
О, давай сюди.
Чого ви не їдете, блядь, воювати? Що ви пиздите, вас багато людей воює, нахуй? Дебіли ви, блядь, не воїни, блядь.
Підари,
Не загнані, блядь, воїни, блядь. Воїни добра, блядь. Позаганяли худобу, блядь.
Підараси.
Диви, блядь.